Згорів тут примірник п'ятикнижжя, тобто Тора у вигляді не сувоя, а книжок. Ці вікна не потріскали, ці вікна биті, він стільцями кидав у вікна.
Представник єврейської громади у Чернівцях Михайло Крайс показує наслідки пожежі у синагозі в Садгорі. Напередодні її підпалив 30-річний чернівчанин, який перебуває на обліку у спеціалізованому закладі. У будівлі нема цілодобової охорони. Тут чергував наглядач, який проживає неподалік. Синагогу підпалили, коли охоронця не було на місці.
Вчора приблизно у 15:20, 15:30 сюди на територію синагоги увірвався чоловік, який для цього зламав колодки на воротах. Потім йому вдалося проникнути всередину споруди. В центральній великій залі він взяв багато книжок. Він звалив ці книжки посеред синагоги. Він запалив ці книжки, і полум'я охопило синагогу і наробило там великої біди.
Орієнтовні збитки від пожежі у синагозі можуть сягати понад 5 мільйонів гривень, каже Крайс. За його словами, найскладніше буде знайти майстрів та художників, які зможуть відновити будівлю та ручні розписи, які були на вітражах, стінах та стелі. Тому наразі не знають, скільки часу це займе.
Для того, щоб придбати всі ці книжки, спонсор, член нашої громади, пожертвував 50 тисяч євро. Тобто це дуже коштовні речі. Тепер далі. Ви бачите залишки біми оцього постаменту, який великий такий був дерев'яний, ручної роботи, різьблений. Він коштував 13 тисяч доларів, приблизно виготовляли його в Дніпрі.
Будівлю синагоги у Садгорі збудували майже 2 століття тому. Неподалік неї є могила цадика, до якої приїжджають євреї з усього світу. Також на початку повномасштабного вторгнення тут організували прихисток для переселенців, у якому допомогли понад 2,5 тисячам людей. За словами Крайса, коли стало відомо про пожежу, багато з них телефонували та пропонували свою допомогу.
Я отримав 200 пропозицій, як з-за кордону, від людей, які питають, чим ми можемо допомогти. І так само від наших чернівецьких, і це не тільки євреї. Люди готові були вже сьогодні прийти і допомагати мити, відмивати, спасати власноруч.
За словами речниці обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Мирослави Іванчук, полум'я поширилось на 20 квадратних метрів. Ніхто з людей не травмувався.
Ліквідація була недовго, оперативно хлопці спрацювали там орієнтовно 15 хвилин, тому що невелика площа.
У поліції розпочали кримінальне провадження за статтею «Умисне знищення або пошкодження майна, що заподіяло шкоду в особливо великих розмірах». Санкція статті передбачає позбавлення волі від 3 до 10 років, каже речниця Нацполіції області Кароліна Маришева. Наразі проводять досудове розслідування.
Поліцейські оперативно зреагували на повідомлення, провели першочергові заходи та встановили особу чоловіка, причетного до злочину. Ним виявився 30-річний житель обласного центру. Його поліцейські затримали у процесуальному порядку.
За словами Михайла Крайса, головна тора, яку здебільшого залишали у приміщенні, де була пожежа, уціліла, оскільки раніше її перенесли в іншу частину будівлі. Марія Антоняк, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.